Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Одразу вас попереджую, це буде дуже crazy, я навіть називаю це трішки дуркуватий, але дуже веселий відеовлог. Я вагалася, завантажувати його чи ні, але все-таки, як бачите, рішення прийнято, готова до вашого хейту, ну і приготуйтеся трішки поржати. Наша довга каденція закінчується і ми з'їжджаємо додому. Ось, як бачите, з таким настроєм ми завжди повертаємося додому. Завжди, як виїжджаємо в каденцію або коли з'їжджаємо, заїжджаємо по дорозі в Берлін до Колі з Оксаною.
Завтра вже сто дев'ятнадцять.
М?
тисяча дев'ятнадцять підписників там.
Ура! Я багато разів хотіла зняти відеовлог з Берліну, але завжди в мене не доходили руки. Але цього разу я це зробила. Ну і все, па-ба-ба-бам, ми на місці. Розказуй, Коля з Оксаною дуже творчі люди, тому буде багато гарних картин і крутої музики, яку буде співати Коля. Якщо хтось з вас бачив першу або другу частину мого відеовлогу, саме в ній звучала одна із Коліних пісень. Називається «Я йду до тебе». А це ми з Оксаною, з найпозитивнішою дівчиною, яку я знаю в цьому світі, і крутим художником. Ну і довольний Коля, що закінчилася каденція, і ми повертаємося додому. Хочу вам показати вишку через вікно, але оскільки погана погода, її не видно. Я даю мікрофон. Почекай, почекай. Отут. Одягай, ну, він вже вібрує. Що ти?
Ти мені там не сумуй, все у тебе буде круто, всі емоції спрямуй позитивним гулом повикінчай у вікно. Та не бійся вже нічого, вій мокрий витримай сон, візьми мишка, візьми мишка з собою, що? <laughs> Чомусь тепло на твоїй планеті, чомусь тепло, лечу на кометі я. Може варто, може ні, будувати на майбутнє, та нехай усі сьогодні самі в серці не забуті, давай підемо у кіно, або вип'єм чай з льодом, не сумуй, моя кохана, заберу тебе з собою, чомусь тепло на твоїй планеті, чомусь тепло, лечу на кометі. Як мікрофон? Добре поставив?
Класно!
Впаду тисячі зірок, та на землю ні до одної від хвилюючих думок. Вилікуй мене собою, загорілися вогні, калабанями стрибаєм, ти знаходишся мені більш по моєму краю, чомусь тепло на твоїй планеті, чомусь тепло, думки на кометі, чомусь тепло на твоїй планеті, чомусь тепло, лечу на кометі я, з тобою я.
Коль, а зроби цю екскурсію, що це тебе тут за студія? Ти сам її створив, а ну, ну розкажи, ну як ти це все придумав? Дивіться, он, це шафа, звичайна шафа, в якій зверху речі.
Це мені так сказала дружина, мені по тебе там студія є, у шафу лізь собі там займайся.
<laughs> А типу, це ти, якщо мішаєш, на тебе тут закриває в шафі, да?
Ні, ні, нічого не закриває, ніхто не закриває, просто у нас не дуже багато місця в квартирі, і я вирішив це зробити в шафі.
Поняли? Оце геніально. Тобто, хто хоче...
Та маленька студія вона ще не повністю дороблена, має ще бути ізоляція трошечки більша, тому...
Але прикольно. От хто хоче співати, бачите, навіть собі сам робить.
Шафа студія, да, дуже прошу.
Да, да. Не дякуйте за лайфхаки. <laughs> Коль, ти що?
Це все? Чи ще треба щось сказати?
Ще щось скажи.
Програма Studio On шість.
Шість, ага.
Так.
І це що треба?
Платна, не, не ломана, мушу платити, бо я живу в Німеччині.
Плат? Скільки платиш? Скільки платиш?
Це секрет.
Блін.
Маю таку звукову карту, називається Volt, на два входи.
Яку? Карту? О, Вольт. Ага.
Динамічки, наушнички професійні, тому все як має бути.
А що сусіди не жаліються? <laughs> Хто живе тут, німці?
Я особливо так, типу, я сприймаю все нормально і не шумлю до дев'ятої години вечора, я можу займатися вільно музикою.
А, але в принципі ти в шафі, то тебе і так не чути.
Так, але коли врубаєш голос, то чути.
То чути. Ну, та нічого, я думаю, їм подобається.
Ну, наприклад, я можу включити пісню.
Я думаю, їм подобається. А ну, включи.
Так, вони німці, але вони українську люблять слухати.
Та, <laughs> вони мусять її любити, слухай.
Да, лагідна українізація. Так.
А ну, врубай якийсь музончик.
Є. Ага.
Є, є. Там видно, бачите? Впізнаєте? Хто знає, хто був в Берліні, той знає цю вишку. Ну і останній це шедевр трек, який називається... Як? <laughs> Коля вийшов.
А що?
А чо?
Очевидно, наче називається.
Очі віще, оця пісня просто топчик, зараз вам вона сподобається. Очі віще, за віще, це провісник і швагро.
Голосок прорізався, да?
Ну.
Боже, я так гарно це, мені, мені треба теж пісню записати. Боже, мій голос просто.
Це провісник.
І швагром ми співаємо для того, щоб було усе добро.
Коли вдома є горілка і вино. Очевидно, коли жона любить цицика твого.
Ти тільки голову не побий об стінку.
Очевидно,
Очевидно, ще, так би жити кожен день.
коли вдома є поїсти і дружинонька окей. Очевидно, тільки квіти розквітають раз на рік. За ще, якщо зможеш, чічком бути кожну мить. І всі разом.
Забіще.
Очевидно,
Мені можна теж?
очевидно, за піще, ти фігньою не страдай.
Булку, якщо хочеш з'їсти, хоч на піцик не сідай.
Коли нічка, очевидно, коли не гуртом.
Мені кажеться, це буде крутий кліп. Тяжко ці кліпи знімаються, Коля, тобі хочу сказати. Очевидно.
Ваш мікрофон, пані?
Що? А ти можеш якусь імпровізацію зіграти, придумати?
А що що, словами чи що?
Да.
Анжеліка відео знімає, а навпроти Коля грає. Ей ти, а другий Коля сидить біля Анжеліки. Дуже класно слухає музики. Але я вам можу сказати, заходіть у Instagram і переходьте на канал Анжеліки. Такий класний канал про транспорт і подорожі. У гори ходять, розказують все щось, як ціни, як бензин і так далі, що смачного, круасани. І усі такі класні речі. Заходіть, не пожалієте, підписуйтесь і ставте вподобайки.
Щоб я бачив, що ви підписались. Якщо не підпишетесь, я дам ляща по сраці.
Сексі жіночка вас вдома.
Оксана здала вже екзамени. І сонечко у нас зійшло. Так все прекрасно і яскраво. І класно нам усім жило. І тут співати хоче Коля,
Давай, Коля, зажи.
якого називаю я швагром.
О-о-о.
Давай імпровізуй, Миколо.
Давай, давай.
Не вмію імпровізувати я.
Не вмів він імпровізувати.
О.
Не дуже хочу я співати.
О, а імпровізувати вмієш ти.
Аж заплювався.
Давайте. <gasps> Так. А ну покажи, з чим там смаки. Смаки.
З смаком какашок.
Ну, покажи. Ну, <laughs> так, це такі цукерки.
Е, какашки пише.
Какашки. А на другій стороні?
Так, німецькою.
Коля, що ти таке роздаєш?
А на другій стороні.
А ну, перекладайте мені німецькою.
Там є смак мертвої риби, смердючих носків,
Ні, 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 бери
Ще раз.
ем, мертва риба, смердючі носки,
одну. У мене є. Анжеліка, бери одну. Вже є.
А не є.
а, є ще печінка з цибулею, є капучино, є, м, є, є, є е, жарене маршмеллоу, є
Можеш швагру назад закинути, якщо. Капучино. Круасан. Круасан є.
Жарено?
персик, є зубна паста,
Ага.
е, різдвяний, ой, кажу, різдвяний, е, торт на день народження, е, брудна вода для миття посуди, щось таке.
Ого. Ага.
Я, я просто з англійською не так добре.
Жуки.
Англійською теж.
А де жуки?
Чи ні?
Оце?
Ні, чекай.
Це сок з цієї що.
Ну, ск-
Ми не витримали. І будемо пробувати цукерочки.
Ні, задача, задача наша, типа, ковтнути і.
Який смак? Коля, розкажи правила. Фу, як засмерділо, як ти відкрив цю пачку.
Да, дай понюхаю. Що не?
Да, воно так сняє.
Не, ні, я не буду тобі.
Фу.
Дай. Ніби, ніби, ніби сперли.
Нормально?
І, ти що?
Або Juicy Pear.
Це...
Це що це може бути блювотиння.
Ні, я не буду.
Але я не знаю перекладу.
Блювотиня. Так.
Або це буде просто щось. Це, або це буде грушка.
Я хочу, щоб це була грушка.
Блювотиня. Фу.
Не грушка.
У мене руки пахнуть.
А ну, давай. Зай, що? Дай, по- А ну, дихни.
А ну, дихни мені.
Без рота.
По його реакції здається, що ви Ні, я зараз можна зараз.
Твоя черга, Оксана. Ну, ти під...
Так, що які, яке тобі попадається?
Тільки одну я дві.
Ні, да, одну. Ой, ой.
О, о, Коль, тобі треба дві зразу.
Солодке? Нормально?
Фу, як вони смердять, боже. Я не можу це нюхати, візьми бутерброд.
Непонятно?
Що за смак?
На цей, на помаранч не похоже. Але воно так смердить, що я просто не можу.
Це що це? Ну, і що це? Що, що, що за смак?
Я пропоную це не їсти.
Оксан, солодке?
Якісь солодке.
Що за смак?
Я не знаю, як це перекладається, але серйозно, оцей запах мене більше вбиває.
Це все.
Щось старе, щось старе або помер.
О, оце ж все.
Щоб щоб знову не впало.
Одна біла впала, ні? Просто біла, це зелене біле.
Я не знаю, мені страшно.
Оце. Давай.
Ну, що то, що за смак?
Це що таке?
Ні, це щось інше.
Богер Juicy Pear.
Має. Класний якийсь? <laughs> Нормально.
Попалась солоденька.
Осталось ти.
У мене попалось за смаком, блін, жвачки, щось таке.
Дай-ку. А, що це?
В тебе, Коля, в тебе так смердить з рота.
У мене жвачка.
У мене блювато, блювото просто було.
У мене, знаєш, смак оцієї пасти.
А дивись там мені, ти дивись там мені, не вибирай саме блювоту.
То ні, я просто собі попадається.
О, біленька.
І що це?
Може бути носки, а може бути вода грязна.
Бери в рот і все.
Ні, може бути грязна вода або е, торт.
Оце я не беру.
То, то грязна вода чи торт?
Брудна вода або торт.
Грязна вода. Та вони всі будуть.
Фу, як воно смердить.
Та не нюхай все, ти.
Вони всі будуть, бо вони всі в пачці в одній, понімаєш?
Що, добре чи ні?
Фу, що ж так не савить?
Що робить посмішка?
Дай я понюхаю. Дай, дай я подихаю.
Це що, блювотиня чи какашки? Гамно?
Ні, чекай.
Дай.
Була коричнева, так? Коричнева якась штука. Це була, <laughs> походу, печінка з цибулею.
Печінка з цибулею?
Похоже щось?
Печінка, дай понюхай. То дихни, я хочу понюхати.
М-м.
Я чую легенько. Дай, дай.
Прикинь, попалася якась сокирка, а її у пальці нема.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes.
Стоїть на камінчику. Хоче бути вище всіх, пригнути вище голови.
I just wanna feel alive.
Розчісує волосся.
It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down.
І ще й літати вчиться. Дуже файно. От. Трошечки, трошечки танцю, трошечки танцю в студію, будь ласка, дуже прошу.
Feel alive when I'm
Шановні підписчики, дивіться, що вміє.
stars. I wanna drive a faster car.
Танцювати вміє. Дивіться, дивіться цей рух.
Nothing can break me, no, no, nothing can break me.
Ці ноги так і скачуть.
Try not to hold.
Друзі, ну ж скільки можна дуріти? Пора вам сказати щось розумне в цьому відеовлозі. Йдемо з вами на прогулянку вечірнім Берліном. А це залишки відомої у всьому світі Берлінської стіни. Після поразки у Другій світовій війні Німеччина була розділена на чотири зони окупації та контролювалася чотирма союзними державами. Західну Німеччину контролювали Франція, Великобританія та Америка, а Радянський Союз контролював Східну Німеччину. Столиця Німеччини Берлін був розділений на Східний та на Західний Берлін. Головна причина будівництва Берлінської стіни полягала в тому, щоб зупинити просування східних німців на Західну Німеччину. На зведення Берлінської стіни знадобилося всього чотири місяці.
Перед будівництвом стіни західним німцям було дозволено відвідати схід за попереднім дозвілом. Довжина Берлінської стіни становила сто п'ятдесят п'ять кілометрів, а висота була близько трьох-чотирьох-п'яти метрів. Берлінську стіну було прийнято вважати жорстокістю Радянського Союзу. Він мав контроль над жителями Східного Берліну та був у повній готовності стріляти в людей, яких вони вважали зрадниками. Ця стіна була відома як залізна завіса, яка буквально розділяла Європу на демократію та комунізм. Нині ж туристи ні за що не залишають Берлін без селфі на тлі найвідоміших графіті, зокрема зображення знаменитого поцілунку генсекретаря Леоніда Брежнєва і керівника Соціальної німецької демократичної республіки Еріха Хонеккера. А далі ми відвідали один із відомих ресторанів Берліна, який знаходиться на вулиці Грюнбергер-стріт. Вибачайте за мою жахливу німецьку, вимовила як змогла. Ресторан з дуже атмосферним та стильним дизайном в стародавньому стилі, який відомий своїми особливими смачними коктейлями. Ну що ж, давайте будемо пробувати дегустувати коктейлі. Ну і перший пішов. Не пам'ятаю, як він називався, але по виразу мого обличчя видно, що я обрала найміцніший. Наступний Лонг Айленд. В основі входить горілка, джин, текіла і рахується одним із найпопулярніших коктейлів у світі. Поступається в популярності лише Мартіні і Кривава Мері. А після третього я почала сумніватися, чи зможу йти далі на прогулянку. Третій був дуже ніжний та смачний. А далі на нас чекала прогулянка відомим Фрідріхсхайном, районом, який асоціюється з бурхливим нічним життям, мистецтвом та альтернативною атмосферою. Але й поміж сімейних пар ця частина Берліна користується значною популярністю. Хто проживає в Берліні, добре знає, що це рай для неформальної молоді та просто тих, хто цінує якісне нічне життя. Найкращі клуби, бари міста розташовані саме в цій частині Берліна. І швиденько повертаємося додому, бо вранці нас ще чекає дорога до Любліна.
Лялякай.
Лялякат. Дорогенькі мої любі підписнички, ось і закінчилася наша каденція. Доїжджаємо ми вже до Любліна. Залишилось нам п'ятдесят вісім хвилин. І хочу вам подякувати всім, хто пере-, хто дивиться відеоблоги, за ваші коментарі, за ваші лайки, за підписки. Особливо дякую ж тим людям, які пишуть, що вам подобаються відеоблоги, подобається, як я знімаю. І саме це мене мотивує продовжувати їх знімати. Бо мушу вам сказати чесно, у мене був момент, коли я вже хотіла перестати їх знімати. Тому відеоблоги будуть зніматися. І зустрінемося з вами. Я не знаю, можливо, в Любліні ще щось знімати буду, а може і ні. Але точно зустрінемося з вами у наступній частині. Дякую ще раз і не забудьтеся підписатись на канал. Це для мене дуже важливо.
Ну, якби все.
А так пройшов наш з'їзд додому, навіть не зрозуміли, що ми там були.
Пора їхати. Ось так пройшов наш з'їзд додому, буквально як нібито це було п'ять хвилин. Побули ми тиждень часу. Зараз стоїмо на паркінгу. По традиції ми завжди, як з'їжджаємо або як виїжджаємо, заїжджаємо в польський мак. Тому що з'їжджали ми не через те, що нам було скучно їздити і захотілося відпочити, а з'їжджали ми через дуже важливу причину. У нас була дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важлива справа, і вона в нас не вдалася. Ось так. Таке буває, тому якщо в когось також, не дай Бог, десь зараз щось не вийшло, то ви не розчаровуйтеся, не здавайтеся, йдіть до кінця, боріться. У нас вже є загрузочка, у нас є загрузочка. Так, взагалі хотіли ми унікально, тому що ми хотіли виїжджати з Любліна з загрузкою, але сплитор наш не знайшов нам загрузочку. Тому, але знайшов нам з Берліна, тому йдемо в Берлін і вже вранці загружаємося.